І так, зараз почнеться фільм. І фільм, він е, по всій, в триста шістдесят градусів кінотеатр такий.
Welcome to the Omega Museum, celebrating the pioneering legacy of Omega watchmaking. Before you venture into our world, we would like to share with you the fascinating story of measuring time throughout history. Time never stops. Time is like a flowing stream. It can race past or seem endless. But time is also a constant that can be measured very accurately by the day, the hour, and the second. Since the dawn of civilization, humans have measured time by gazing at the sun or the starry night in the heavens above. Seemingly revolving like clockwork across the skies, these heavenly bodies would naturally mark the passage of time. For thousands of years, the Egyptians used the shadow of an obelisk to record and measure the time of day. The Egyptian obelisk evolved into the sundial. Combining the apparent movement of the sun across the skies during the day with observations of the stars, the Egyptians divided the day into twenty-four hours. twelve hours of daytime and twelve hours of night. The ancient Egyptians also used the flow of water to measure time six thousand years ago in ancient China. But the oldest known example was found in the Temple of Karnak in Upper Egypt. As generations moved from farmland to factory life, the new age of industrialization required a more regimented workday. Tramways and railway trains needed to run like clockwork. Switzerland became the world's home of watchmaking. And among the many small workshops to emerge in the Alpine nation was a studio opened in eighteen forty-eight by master watchmaker Louis Brandt. Louis Brandt trained his sons, Louis Paul and Cesar, in the fine craft of watchmaking. When the company was handed from father to sons, the two brothers set out to revolutionize their trade, introducing industrial production lines at their new factory in Vienna. Soon their modern methods became the hallmark of the Swiss watch industry.
І так, коротко про цей кінотеатр, тобто він на триста шістдесят п'ять градусів, і в ньому коротко розказали про історію часу, як перші цивілізації рахували час, тобто час безкінечний, і починаючи там з Єгипту, Китаю і так далі, як вся ця історія дійшла до годинників Омега. Зараз ми вийшли з кінотеатру, ось він, цей кінотеатр, і тут ми починаємо дивитися експонати годинників Омега. У музеї можна одержати отакий гід. Тут набираєш кнопочку і можеш прослухати інформацію в цьому музеї на різних мовах, в тому випадку і на російській мові. Е, ведуча цього музею на ресепшн, вона вибачилася, що тільки на російській мові, вона казала, що це до початку війни. Вона вибачилася за те, що немає українською мовою. Тут ми бачимо Луї, Луї Брандт. Це людина, яка заснувала фабрику Омега. Він жив спочатку на Юрі і там виробляв годинники. Але вироблялись ці годинники на дому, кожен вдома робив якусь частину механізму. І в тисяча вісімсот сімдесятому році в місті Білі була дуже велика криза економічна, і мер міста Біля приїхав до Луї Бранта на гору Юру і попросив спустити свою часову індустрію до міста Біля. І от він якраз приїхав сюди, і тут, у, бивш, у минулій фабриці, в текстильній фабриці, він заснував свою часову фабрику е, Омега. І ми бачимо ось рік заснування Омеги, але в тисяч... це було на Юрі, але в тисяча вісімсот сімдесятому вона переїхала до міста Білі. І з цього почалася е, Омега індустрія у місті Білі. І по сей, по, по сей час вона так і існує. І Луї Брандт Коли приїхав до Білю, він став випускати механізм, тобто він був спеціаліст по механізму. По сей час, по цей час є розділення, деякі виробники роблять корпуси для часів, а інші роблять механізми. Так от Луї Брандт виробляв механізм, саме серце годинників. І його механізм був один із самих найкращих у Швейцарії. Також для того, щоб він переїхав до Біля, керівництво міста Біля запропонувало йому знищити податки. І він на це погодився. І вся сім'я його приблизно в тисяча вісімсот сімдесятому році переїхала до міста Біля. Тут ми бачимо механізми цих годинників, яких випускав Луї Брандт. Тут у нас такі годиннички з того часу. Тут у нас мануфактура часова намальована. І тут у нас різні фотографії з фабрики Луї Бранта. Якщо раніше були тільки карманні годинники, бачимо тут ми різні, то з часом потім появилися е, наручні годинники. От, і перші годинники, які були карманні, вони були недоступні для звичайних пересічних громадян. Е, тут от історія цю, часів, як карманні годинники стали наручними. Тобто спочатку перший наручний годинник – це був звичайний карманний годинник, для якого зробили отакий от браслет, куди просто помістили здоровий карманний годинник. Ми бачимо тут. Бачите? І потім вже прийшла ідея, що можна зробити його менше, зручніше, зробити різні дизайни і так далі. Але оце перші наручні годинники, вони були отакими здоровими, е, кожані такі е, ремішки були. Ви бачите, щоб завести, така дирочка була для заводного механізму. Це теж такі величезні карманні годинники.
А це історія Олімпіади, тобто всі годинники, які використовувалися для засічення рекордів олімпіадських, олімпійських. І це теж була Омега, якщо ми бачимо тут. Якщо подивитися зверху, то ми бачимо е, оці експонати виставочні, вони презентовані у вигляді олімпійських колець, тобто п'ять олімпійських колець Олімпіади. І цим Омега хоче сказати, що вона внесла дуже великий вклад в розвиток точності заміру рекордів Олімпіади. Наприклад, тут вони зробили навіть бігові дорожки, і можна тут з кимось е, позмагатися. І тут є автоматична система, яка вимірює до точності, хто переміг. Тобто це йде таке фотографування, фіксування на відеоленту, і потім можна до міліметру подивитися, хто переміг. Отут у нас є екран, і, в принципі, це можна зробити навіть тут практично. Але змагатися мені нема з ким, Роланд змагатися зі мною не хоче. А тут ми бачимо експонати, які належать до колишньої виставки, яка називається Her Time. Омега приділяла, приділяла дуже велику увагу жіночим годинникам. Тобто вони розуміли, це теж ринок, який можна використовувати і заробляти на цьому гроші. І тут у нас різні ексклюзивні годинники, жіночі, які колись виставлялися на виставці Her Time. Ця виставка Her Time подорожувала по всьому світу. Я не пам'ятаю, щоб вони були в Україні, але вони були колись у Москві. І рекламу оцій виставці Her Time робила Ніколь Кідман, американська актриса, яку ми всі дуже добре знаємо. І тут у нас експонати деяких дуже ексклюзивних годинників різних часів. Наприклад, це тисяча дев'ятсот шостий рік. Тут у нас карманний годинничок жіночий тисяча дев'ятсот десятого року.
Тут вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. Манюсінькі такі. А тут у нас годинники жіночі, починаючи з двадцятих років до, перш... до Другої світової війни. Це якраз уже після Першої світової війни, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, світ очухався після війни. І отакий розкош... розкошний годинничок жіночий, повний, з діамантами. Не тільки годинничок, але і е, е, ба, бенделі. Бенделі – це ремішок такий, да? Він теж увесь з діамантиками такими. Тут у нас тисяча дев'ятсот тридцятий рік, ще до початку Великої депресії. Якраз вона вже майже починається, Велика депресія, але по годиннику ще ми нічого не помічаємо впливу Великої депресії. Все у нас тут в діамантах, біле золото, і браслет, і сам годинничок. Сумочка у нас така тут виставлена з зміїної кожи, шкіри, зміїної шкіри. І тут у нас уже після Великої депресії, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Світ очухався потихеньку від Великої депресії або очухується. І тут у нас ми бачимо вже більш е, такі е, скромненькі речі. Тобто у нас шкіряний такий браслетик, ремішок і годинничок без діамантів. Що особливого тут, це перший годинничок, яка, жіночий годинничок, який мав е, секундну стрілочку. Тобто, дивіться, в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році з'явилися перші секундні стрілочки в жіночих часах. Тут у нас вже більш модернові жіночі годиночки, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Практичні, металові, е, золоті, з діамантами і так далі.
тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Я пішла не в дуже правильній послідовності, але це байдуже. сімдесят другий рік. Також Омега випускає інші різні аксесуари. Це тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Тут ми бачимо елемент біжутерії, дуже дорогої, і годинника разом скомбінований. Да, діамантики тут лихенькі. Тут у нас годинники сорок першого і п'ятдесят четвертого року. Незважаючи на те, що йшла війна, все ж таки Омега, Омега робила годинники і не самі дешеві, якщо ви бачите. Ось, наприклад, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Тобто Друга світова війна у самому піку. І вони роблять в цей час отакий годинничок золотий. І я так думаю, це рубіни. Нема діамантиків, але рубіни. тисяча дев'ятсот тридцятий рік, наближається Велика депресія, час Великої депресії. І тут ми бачимо ось такий годинничок з білого золота, з діамантами і ось такою декорацією. тридцять п'ятий рік. Тут більш такі скромні, скромний годинничок. Браслет вже не з металу, а такий з кожи. Шкіряний такий браслетик чорненький, але я думаю, вони могли вибирати собі, комбінувати. Сумочка така виставлена. Це вже більш модернові, тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік.
Тут у нас куточок, який показує, для яких наукових цілей була використана Омега. Тобто Омега була присутня в різних е, е, научних експериментах, в різних наукових браншах, такі як у космосі. Бачимо, різні НАСА тест були зроблені завдяки Омегі, різні Аполло, е, Аполло е, проєкти були теж з Омегою зроблені. І також різні Аляска проєкти. Бачимо, тут у нас різні Омега, які е, ціленаправлено були виготовлені для проєктів Аляски. Тут у нас Аполло Місіон тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Туди літали оці часи Омега. І тут ми бачимо якраз оцей луноход, який виставлений у нас на дворі перед входом в музей Омега. Тут у нас часи, які літали з Аполло сімнадцять, Місіон сімнадцять в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
Les Américains se préparent pour le grand moment. Depuis la conclusion de l'accord U S A U R S S sur un projet test commun, accord qui remonte à mai mille neuf cent soixante-douze, toute une armée de savants et de techniciens travaille à cette entreprise. Le moment de la mise à feu approche rapidement. Test, essai.
Тут у нас вітрина, яка присвячена до фільмів Джеймс Бонду. І це не просто так, тому що у фільмах Джеймс Бонда були годинники Омега. І я так думаю, це була реклама е, Омеги для своїх годинників, щоб їх купляли по всьому світі. І тут ми бачимо отакі годинники.
І ось у нас Роланд.
Die Uhr ist einmal im Museum von Omega und einmal am Handgelenk von Roland.
І Роланд у нас хвастається, що часи Джеймс Бонда виставлені тут на вітрині у музеї Омега і у Роланда на руці. Теж ми бачимо ці той ж самий, той ж, той ж самий годинничок. Роланд, bist du ein Джеймс Бонд der Schweiz?
Manchmal.
<laughs> Я кажу Роланду, що ти Джеймс Бонд швейцарський? Він каже, да, іноді. Ну так от. Тут різні епізоди з фільму, де якраз е, показані ці часи. Бачите, тут багато моментів у фільмах, де е, показаний Джеймс Бонд з часами Омега. Тобто така е, коротка реклама е, на протязі всіх різних фільмів. І тут написано, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли вийшов Джеймс Бонд, фільм називається Golden Eye, Золоте око, з нуль нуль сім, нуль нуль сім агентом, да? І з цього моменту е, Омега завжди була присутня у фільмах Джеймс Бондом. Бачите, це у нас вже модерновий фільм Джеймс Бонда, а також у нас все одно тут завжди Омега у Джеймс Бонда. Тобто Омега і Джеймс Бонд – це дві речі, які тісно пов'язані з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Омега таким чином вирішила рекламувати свої годинники. Тут усі фільми Джеймс Бонд, і в яких рекламувалися, і Джеймс Бонд носив ці годинники. Я зараз швиденько пройдуся по них. Різні серії. От ця серія, тут знімалася одна українка, україн-, українського походження, американка українського походження. І знову у нас цей фільм, звідки у часи у Роланда. Роланд, kannst du noch einmal zeigen? Deine Uhr? Jetzt schauen wir noch einmal. Дивимося ще раз. Ось у Роланда годинник. Тут у нас виставлене. І ось у нас цей фільм Джеймс Бонд.
That was my favorite.
Skyfall фільм називається.
I like this.
На жаль, ми повинні йти, я б тут ще затрималася, але ми повинні вже залишити музей. Це у нас скафандри, і Омега випускала навіть часи для аквалангістів, тому вони і поставили такі експонати. І тут у нас є різні експонати, які можна дивитися для дітей.
When you see me coming, say raise your window high. When you see me passing, baby, hang your head and cry. So hurry down sometime, see what tomorrow's can bring. I can hurry down sometime, see what tomorrow can bring. The sun went down on tomorrow, brought us tomorrow rain. You so mean, so mean and evil, you do the things you would do. Yes, you got an evil, you do the things you would do.